Что до Беларуси, риск и опасность вступления ВС Беларуси существует все эти месяцы войны, значит, с 24 февраля. Он никуда не уходил, просто он невысокий относительно, но он есть. То есть так, это может произойти при определенных раскладах и так далее. То есть списывать с счетов это полностью неправильно, неграмотно. Генштаб это прекрасно понимает. У нас есть даже резервные части, которые не используются ни на юге, ни на востоке в боях, которые у нас существуют для того, чтобы дать отпор удару со стороны Беларуси, вот, и ВС Беларуси.
Власне, якщо говорити про білоруський напрям, від Головного управління розвідки Міністерства оборони були повідомлення про те, що готується до розміщення 20 тисяч ліжкомісць для російських мобілізованих військовослужбовців саме на території Республіки Білорусь, але білоруські партизани, білоруські інсайдери повідомляють, що в основному зараз відбувається концентрація російських підрозділів в кількох аеропортах. Одним із таких є ось тут аеропорт Лунинець, аеродром, даруйте, це правильно так говорити, аеродром Лунинець, і другий Зябровка, ще один аеродром, от він, власне, тут розташовується. Ці аеродроми поруч із кордоном України. Наскільки, ну, відповідно, якщо говорити, що ця ймовірність низька з приводу суходольного вторгнення, то принаймні повітряне застосування, в тому числі з використанням аеродромної мережі Республіки Білорусь, цілком ймовірне, насправді, так коментуючи. Втім, ми вже проговорювали питання щодо ракет ГАРМ, які дуже вміло і вдало вміють гасити не лише ППО противника, але й контрбатарейні установки. І в нас, зрештою, в Україні живе ППО, тому я думаю, що ми не з розпростертими обіймами, але в чергове додати до статистики кілька десятків літачків. А я проаналізував, до речі, що за останній місяць активних бойових дій на фронті Україна знищила 30 літаків тактичної та штурмової авіації противника і ще близько 30 одиниць гелікоптерів, що не може не тішити. Це дуже-дуже важливо, так враховувати собі ще цю інформацію. А, власне, ще до вас є таке от на цю тему запитання. Дуже багато стало падати рашистських бойових літаків. З чим це може бути пов'язано?
Не, ну так Украину продолжают насыщать системами ПВО, плюс опыт растет. Он же понимает, что вот как раз чем больше украинские зенитчики сбивают самолетов, тем больше они становятся опытные, значит, они потом могут сбивать еще больше, вот, чем мы были в начале войны. Сейчас У Украины очень большая номенклатура всевозможных там систем ЗРК, ПЗРК. От французских, немецкие. Кстати, АРСТ сейчас вот будут буквально даже на днях быть. Одни из лучших, кстати, в своем классе. Вот, то есть вот сейчас АРСТ появится, еще больше увидим, как будут сбивать. Вот, то есть количество систем растет. Эти же гепарды появились у Украины в том числе, кстати, 30 штук. Вот, или сколько там, несколько десятков. Вот, тоже это хорошие системы, особенно против беспилотников и так далее. Вот, против вертолетов. И количество систем растет, опыт растет, умение растет, а значит, и количество сбитых самолетов тоже растет.
Ну, я, до речі, ще би додав з приводу, наприклад, Херсонського напрямку, так само, як і, зрештою, щодо напрямку Лимана, Ізюма, Куп'янська, які є денацифіковані вже зараз від росіян і звільнені. А все ж таки російська авіація, вона стала зараз за останній місяць, ну, такою собі латальницею дір. Коли на фронті тоненько посилають туди в саме горнило російських льотчиків, і якщо раніше вони боялися підлітати до фронту, тому що так, знаєте, на дуже блатних вони залітали в Київ і там думали, що ППО вже не існує, а їх пані не залітали. Так само вони вже після цього, після Київщини, після Чернігівщини, вони так втихомирилися і не підлітали до фронту, завдавали ударів на підльоті. І всі ми пам'ятаємо, з Байкалу лупили ракетами. А далі вже зараз, коли починається просто біда у них на фронті, то вони свою штурмову авіацію все частіше і частіше посилають, ну, прямо в самісіньке, самісіньке пекло. І внаслідок цього, зрештою, наші зенітники активно і збивають російську авіацію. Так, і одне питання, один регіон, щодо якого найбільша тиша – це Запоріжжя. Василівка, Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи, такий собі пісочний годинник в мене майже виходить, ось ця зона. Ми розуміємо, що там ведеться активна партизанська робота. Власне, туди дуже багато зосереджено російських військ, елітних в тому числі, ледь не 3-4 різних армії там мають свої штаби. Що відбувається на Запоріжжі?
Ну, потому что если они теряют Мелитополь, то это они теряют дорогу в Крым, вот связь. Ну, не говоря о том, что тогда отрезается и вся группировка, там, Херсон и так далее. Мелитополь для них очень важный город, вот, поэтому, конечно же, они там наводнили это все всевозможным, вот, войсками, оружием и так далее.
Як ви гадаєте, вони тут будуть робити основний акцент своєї оборони на майбутнє, коли в них посипеться Херсон, Луганськ, Донецьк? Ну, я сподіваюся, що ми вийдемо і до околиць Донецьку.
Они перекинули, да, они перекинули, когда Украина вот постоянно твердила, говорила власти Украины, что будет наступление, большое, великое наступление на Херсон. Они перекинули из-под Изюма, с востока вообще, через Крым большим кругом, как раз по ЖД-сообщениям, перекинули все свои части на юг.
На левый и правый берег реки Днепра. И если когда-то вот у них здесь было что-то от 2 до 10 БТГ, так вот, батальон тактических групп, вот, то сейчас их тут несколько десятков вот, сконцентрировано. Да, они хотят удержать за собой вот эту часть Запорожской области. Вот, это вода для Крыма, это сухопутное соединение с Крымом и так далее. Это Мариуполь, вот, который они там, ну, большой ценой его взяли, вот, своей ценой. Поэтому они туда как раз перебросили войска, вот, опасаясь, что Украина вот ударит не на Харьковщине, как она ударила, а на самом деле там, вот, в сторону Мелитополя.
І тим не менше, як тоді розуміти, от як ви для себе розумієте слова Кирила Буданова, глави розвідки української, про те, що скоро ми будемо в Криму, якщо вони так насичують Запоріжжя, як ми можемо туди добратися?
Ну, видимо, Буданов что-то знает, чего не знаем мы. Вот, <laughs> тяжело комментировать слова главразведчика, <laughs> потому что информация у него, мне кажется, вот, это один из самых максимальных уровней, какой тут у нас есть. Вот. То есть информация это главное, то есть это альфа и омега как бы ГУРа. Как бы, вот. Поэтому если Буданов говорит про Крым, значит, он что-то знает, есть какая-то информация у него.